Сигнал суспільству, що поліцейські можуть, якщо треба, просто сфальсифікувати, зробити, нагороду вже отримати до суда і слідства. Римського права не існує, презумпції невинуватості не існує. Вітаю вас, друзі, з вами Олексій на Зінчук Подкаст. Я хочу з вами поділитися інформацією, яку не показують в єдиному телелохотроні. І хочу попросити кожного, саме тебе, щоб ти поставив вподобаєчку, лишив свій коментар, свою думку, чи також інші, котрі є відмінності від офіційної версії. Тому що, ви знаєте, то, що показують по телебаченню, це не являється так, як виглядає насправді. Як я казав у першій частині, у цього хлопця, бачите, є кадик. На фотографіях, котрі тут кадика немає. Це я в першій частині розказував, в чому є відмінності. А потім я хочу, щоб ви також звернули увагу на губи. Подивіться, цей хлопчина, він губатий, він реально губатий. Подивіться по поводу цього хлопця, зовсім маленькі губи. Ви бачите різницю? Так. Рідненькі мої, я хочу попросити вас, напишіть думку, якщо у вас є також якісь також відмінності, котрі ви побачили, давайте ми знайдемо ще більше. Тому другий момент, котрий я казав у минулому відео, я нагадаю, те, що вуха. От ви зверніть увагу щодо які у нього вуха тут, і які вуха, точніше, от бачите, от у хлопця вони полукруглі. А зараз я знайду, вам покажу. Зараз, рідненьке. А тут вухо. Вони такі, як ідуть напряму. Вони не полукруглі, от можна побачити. І вони відрізняються вуха. Але <laughs> я вам дам ще зараз наступне, це просто шок. Я не знаю, та ситуація, котра зараз пов'язана з цією справою, що це просто вони кліпали цю справу на колінках. І цей хлопець, він не той, за кого його сприймають. Тому що його, напевно, там запугали. І, розумієте, вони вже там в МВС, а Міністерство внутрішніх справ вже отримали нагороди за затримання вбивці. Це є на офіційному сайті. Зараз я вам покажу. Зараз ми завітали вже на веб-сайт Міністерства внутрішніх справ. І зараз я вам покажу цю статтю, точніше нагороду. Ось і новини. Так. Що у нас тут є? Прес-центр, новини. І тут є якраз ця Ага, <laughs> вони прибрали. Ну, якщо прибрали. Зачекайте, я хотів показати ще. У мене тут є як запасний варіант. Окей, тут. Поліцейських Львівщини нагородили. Розумієте, вони прибрали статтю, тому що зашквар. Це знову ж таки, якщо от буде дивитися на нас Європейський Союз, це люба цивілізована країна. Ну, в принципі, з Сомалі ми можемо бути на рівні, тому що де римське право, щоб засуджувати людину, тут вже нагороди міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Кстати, Ігор Клименко повинен піти в відставку. Тому що якщо він фабрикує, голова внутрішніх справ займається фабрикацією проти цього хлопця, він повинен піти в відставку. Якщо ти зі мною згоден, став вподобайку, поширь відео, лишай свій комент, свої думки. І коли ми живемо в такій країні, де головний поліцейський вже роздає нагороди за розкриття до суда, ви знаєте, це просто таке свавілля. Це свавілля. Щоб роздавати, це показує, це не то, що непрофесійність, це відставка. Відставка міністра внутрішніх справ. Тому що до суда вже роздавати за викриття вбивства, так це не працює. І знову ж таки, ще один з доказів, що це інша людина, я вам покажу. Цей хлопець має, бачите, родинку тут. У нього родинки є. Бачите, тут родинка. Тут у нього є родинка, бачите? Так, тут нічого немає. І, будь ласка, повертаючись за губи, будь ласка, подивіться, у нього губи маленькі. Точніше, у нього чи в неї. Тут губастий хлопець. І також ще один з доказів, що це абсолютно не та людина, як на поліцейські, як вони предоставляють в офіційних висновках, що це саме той, саме він. Будь ласка, зверніть увагу на його ямочку. Бачите, ямочка? Ось. Це не ямочка, це кратер. Це реально кратер, великий кратер. Це, напевно, так батько такий. Ну, кожна людина, вона по-своєму особлива. У нього такий ямочка-кратер. Подивимося на цю. Люди добрі. Ви розумієте, що це взагалі, це не є, це різні, це абсолютно, абсолютно різні люди. Дивимося тут. Дивимося тут. Кратер, Херсон, пустеля, поле.
І скажіть мені, будь ласка, а ці зараз все вже отримали відзнаки. Це дуже великий сигнал. Сигнал суспільству, що поліцейські можуть, якщо треба, просто сфальсифікувати, зробити, нагороду вже отримати до суда і слідства. Римського права не існує, презумпції невинуватості не існує. Ви розумієте, це є рівень failed state. Це є країна, котра вже 304. Це країна, котра не працюють закони. Це країна хаосу. Це країна безпорядку. І зараз міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повинен звільнитися і стати перед законом сам розслідування і понести покарання. Але щоб ДБР почало це розслідування, як, наприклад, Богдан Кротевич, командир Азову, подав ДБР, вони, я повторюю це, я вже в багатьох відео сказав, Роман Кротевич, точніше, Богдан Кротевич, вибачаюсь, подав скаргу на Содоля, вони не прийняли, хоча по закону мусили прийняти і відкрити кримінальне розслідування за 24 години. Закони не працюють. Точніше, закони працюють, як судити Романа Червінського чи Тетяну Чорновол, коли вона вивозила стугни, щоб спасти, бо тоді наступний день були вже ракетні атаки орків. А її зараз судять за це. Знаєте, це є питання свідомості і питання того, що, розумієте, хто у нас зараз при владі. Я хочу, щоб ти, саме ти, написав свою думку. Що ти думаєш за цю ситуацію? І поставив також вподобайку і поширив поміж рідними і близькими. Тому що це є стаття 111.